Водночас атомна енергетика, яка дає понад половину всієї електроенергії в країні, працює з обмеженнями. Турбіна Хмельницької АЕС не функціонує на повну потужність, а корупційні скандали в компанії «Енергоатом» ускладнюють проведення ремонтів і підвищення захисту об'єктів від обстрілів. Як зазначають експерти, бездіяльність у цій сфері додатково послаблює енергетичну систему. І цими вихідними тривалість відключень світла буде зменшено. Це повідомила прем'єрка Юлія Свириденко. Одним із кроків для скорочення графіків відключення стало рішення скоротити списки критичних об'єктів, яким не відключають світло. Відключення не торкнуться шкіл, лікарень, об'єктів життєзабезпечення та оборонних підприємств. Контроль за виконанням покладено на Міністерство енергетики і Держенергонагляд. Окрім того, Кабмін вирішив упорядкувати списки критичних підприємств завдяки тиску громадськості. Людей обурюють залиті світлом торговельні центри з рекламними сяючими фасадами в той час, коли на іншому боці вулиці темрява. І про це у нашому ефірі заявила членкиня наглядової ради аналітичного центру We Build Ukraine Вікторія Войціцька. За її словами, до ліній, що ведуть до критичних підприємств, може бути підключене й населення.
Люди обурювалися, що от як так, на одній стороні вулиці у нас є світло, а на іншій нема. І розгорталися навіть така кампанія, а от там живе депутат, а тут живе міністр, тому у них є світло, а у нас нема світла. Насправді це ж все ІПСО, яке запускається, перш за все, нашим ворогом всередині країни. Тому однозначно підходи, тобто підведені е, рішення відповідні до, наприклад, там збираються відключати ринки, да, щоб ринки самостійно знаходили рішення. До них іде відповідна лінія, і дійсно технічно її можна відключати. Це буде потребувати додаткового часу і обладнання, тобто це не робиться, знаєте, рубильник не підійшли і отак от відразу е, виключили. Але тим не менш це можливо зробити. Це набагато простіше, аніж із теплопостачанням.
Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, вже з нами на зв'язку. Пане Володимире, вам вітання, доброго здоров'я.
Доброго здоров'я, вітаю вас.
Пане Володимире, кияни сьогодні прокинулися із наступними новинами, зокрема і в телеграм-пабліках. Пан Кучеренко заявив наступне. Цієї зими Київ може залишитися без світла. Ситуація складна, бо Росія вдарила по ключових підстанціях, зокрема Київській. Скажіть, будь ласка, це сценарій і прогноз апокаліптичний чи реалістичний?
Ну, ви знаєте, що ризики, ризики існують. Ми живемо в світі ймовірності, да? Тобто навіть в тих країнах, які не, не, не піддаються таким масованим атакам, як Україна, і взагалі там, де є абсолютний мир, там бувають блекаути. Ми це знаємо прекрасно. От останній приклад – це Іспанія влітку цього року. Да? Тому е, такі, така ймовірність існує, але питання в тому, яка це ймовірність, як її вирахувати, цю ймовірність, це важко зробити, тому що Для цього потрібно мати масу інформації різної, не тільки з точки стану енергетики, а також розвідувальну інформацію, інформацію з, з точки зору захисту енергооб'єктів, інформацію щодо, значить, системи протиповітряної оборони, можливості захисту. І тоді можна про якісь казати сценарії. Ну, на жаль, на сьогодні експерти таких, такої інформації, комплексної інформації, ну, я, наприклад, не маю.
Угу.
Да? Можливо, пан Кучеренко має таку інформацію комплексну. Він щось більше знає. То, ну, з моєї точки зору, з тої інформації, що, що я маю, тобто такий сценарій малоймовірний. І, скоріш за все, найбільш ймовірний сценарій, що ні, такого нічого не станеться страшного, ніякого такого блекауту в Києві і області на тижні не станеться, а ми будемо проходити у тому ж режимі, як і зараз, дві-чотири черги упродовж зими. Причому відключення, протяжність відключень збільшуватиметься у період відразу після масованої атаки, а потім поступово це відновлятиметься.
Угу. Пане Володимире, дивіться, щодо погодних умов, цими вихідними буде вночі мінус три, мінус чотири. Це е, певним чином позначиться на е, кількості електроенергії в оселях киян саме на вихідних?
Це не, я думаю, що це такий незначний фактор, який впливатиме на стан енергосистеми. Найбільш вагомим фактором є саме можливість мережеві обмеження, які зараз серйозно, серйозні, да, тобто, оскільки важко передати з атомних станцій електричну енергію для Києва і області, і також обмеження генерації. Ну, ви знаєте, що дуже багато розбито у нас генерації, теплової генерації, гідрогенерації, а сам по собі Київ може забезпечити себе тільки електричну енергію на двадцять-двадцять п'ять відсотків.
Угу. Я перед нашою з вами розмовою попросила наших глядачів, аби написали, скільки в них сьогодні вдома буде світло. Нас дивляться не тільки з Києва, з різних регіонів. Ну, от, зокрема, з Івано-Франківська. Андрій пише, що в нього світло буде сьогодні цілий день, а вчора не було лише дві години. Тут пані Тетяна розповідає, що на Прикарпатті максимум вимикають світло на три з половиною години. От, е, пане Володимире, я не е, можете порівняти? Я не беру зараз прифронтові регіони, так? Але центральні і західні регіони у порівнянні із Києвом. Наскільки у нас, ну, критичніша ситуація, аніж там, аніж у решти?
Ну, Київський регіон, значить, він відноситься до, то, до регіону дефіцитного, да? Тобто до такого ж самого, як Східний регіон, значить, і, то, і він має певні відмінності від західного регіону, тому в Києві, ну, так, так влаштована конфігурація енергетичної системи України.
Угу.
Тобто західний регіон може більше отримувати імпорту, більше отримати електричної енергії з атомних електростанцій, які там поблизу розташовані. А, а Київ, по-перше, і Київська область, вони мають дуже велике, велике споживання, разом десь три з половиною тисячі мегаватт. Да? Тому, і крім того, перебиті лінії електропередач, ворог саме, саме налаштован е, знищити лінії електропередач, які, які відповідають за передачу електричної енергії з заходу на схід. Да? Тому е, в Києві і в, в східних регіонах, е, в південних регіонах також, ну, на всьому, можна сказати, лівобережжі ситуація набагато гірша, ніж на західному. Тобто це не чиясь там зла воля, а просто це такі реалізація плана ворога.
От, і моє наступне питання якраз про це, оскільки ми вже заговорили про регіональні відмінності, і це питання, знаєте, на межі і енергетики, і на межі політики. Чи бачите ви у цьому певну ще й інформаційну кампанію ворога, аби розділити українців на тих, в кого є світло, в кого немає світла, і, знаєте, піддати ось цих тем для суперечок?
Ну, це така типова робота російських спецслужб, да, і їх агентури, там, ботів, коли вони дивляться, що може розділити суспільство, і вони це посилюють, ці, е, ці розділи, да, тобто ці проти, суперечності між різними групами людей. І вони над цим працюють, щоб посварити українців один з одного, щоб люди вийшли там на Майдан, почали там, значить, протестувати, щоб була дестабілізація. Це набагато легше, сильно полегшить їм роботу із захоплення України, із, значить, реалізації своїх так званих планів, да, так, по, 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 націона-, по денаціоналізації, так назван-, так званої.
Угу.
Тому вони в цьому плані працюють, і ми маємо бути пильними і розуміти, що ніхто спеціально не обмежує східні регіони, чи Київ, чи Одесу. Це основний ворог у нас Росія, який яка реалізує саме такий план, щоб на сході України, на півдні України, в місті Києві насамперед не було електричної енергії, а захід України їх цікавить набагато менше. Ну і специфіка Про специфіку західних регіонів я вже сказав.
Так. Безпосередньо хочеться поговорити про вихідні, суботу-неділю, адже вже, знаєте, п'ятниця в розпалі. Прем'єрка Юлія Свириденко сказала, що на вихідних світла буде більше. Я ж так розумію, що цей прогноз, він реальний тільки у випадку, якщо не буде наступної масованої ракетної атаки. Правильно?
Ну, мабуть, да, тут більш коректно казати не світла, електричної енергії.
Угу.
Це таке деталі. Значить, да, безумовно, це так, тому що все ж таки ремонти вони відбуваються, незважаючи ні на що, під обстрілами, під дуже складних обставинах. Енергетики працюють двадцять чотири на сім, вже дещо відновили, хоча це дуже важко зробити було після останньої масової атаки.
Угу.
І крім того, у неділю, в суботу, в неділю у нас зменшується, ну це так типове споживання, тому що промисловість менше працює, да, тобто і на неї менше йде електрична енергія, тому зрозуміло, що цей прогноз, він може збутися, і, і тут ніякого дива немає, якщо знов-таки не буде атаки, тому що от у нас атака шостого числа була остання, да, так як масовані атаки бувають раз в сім-десять днів, то наступна атака буде, якщо так от йти за тою тенденцією, з десь з тринадцятого числа, тобто сьогоднішнього, скоріше з тринадцятого на чотирнадцяте до п'ятнадцятого, шістнадцятого, отак от.
Так. Угу. Пане Володимире, от ви знаєте, зараз сказали про те, що попри всі труднощі, складнощі, дещо довелося полагодити, і в мене також всередині все завмерло, зважаючи на ті прогнози, а скільки у нас іще є можливостей і обладнання для того, щоб лагодити після наступних обстрілів. Зараз вдалося і, е, слава Богу, багато реакцій я зараз бачу серед наших глядачів, їх потім почитаємо. Але що, що далі?
Ну, по-перше, про це знають, скільки в нас залишилось обладнання, тільки ті, кому потрібно знати, кому не потрібно, вони знати не будуть, тому що це інформація, це державна таємниця, ми не повинні підказувати ворогу, де, скільки, яке обладнання є, там, як, значить, для чого це робити.
Угу.
Да? Тобто можу єдине сказати, що обладнання є, да? Ну, безумовно, що не можна відновити там теплову електростанцію, де зруйнована турбіна, там, да, чи машинний зал, там, зруйновано багато обладнання, там, там це, на це під, підуть місяці. Але те обладнання, якісь там трансформатори, вимикачі, якась автоматика, лінії електропередач, вони все це, все це ремонтується, на все це обладнання є, і е, значить, також працюють компанії «Укренерго», інші енергетики працюють для того, щоб закупити номенклатуру, додаткове обладнання.
Міністерство енергетики, уряд, мабуть, теж над цим працюють, міжнародні партнери допомагають, створений фонд у нас наповнюється відповідної допомоги енергетики. Тому я б не сказав, що все так же погано, і робота триває, вона тиха, непомітна, але вона триває, тому я думаю, що ймовірність тих прогнозів, про, про яких казав пан Олексій Кучеренко, вона є, але вона низька.
Угу. От ви згадали про міжнародних партнерів, і мені відразу е, спала на думку та новина, коли один із народних депутатів, на жаль, зараз не пригадаю хто, здається, пан Нагорняк спілкувався із там міжнародними меценатами, а вони вже відмовляються давати якусь там певну допомогу, зважаючи на той корупційний скандал, який відбувся, апелюючи до того, ну слухайте, ми вам давали, а гроші тоді розікрали. Те, що бачите ви, те, що знаєте ви, допомога зменшилася, допомога, ну там, тепер більше обдумується нашими міжнародними партнерами.
Ну, вона, вона зменшилася не зараз ще, розумієте, навіть не, не, не через цей корупційний скандал, вона ще раніше зменшилася, і критичною точкою цього зменшення став в минулий рік, вересень місяць, коли е, Міністерство енергетики, практично, ну, керівництво Міністерства енергетики, фігуранти справа Міндіча, да, вони розвалили корпоративне управління Укренерго, а Укренерго тоді забезпечувало дев'яносто відсотків усіх інвестицій, кредитів в енергетику України.
Угу.
Ну, міжнародних мається, міжнародної допомоги, дев'яносто відсотків.
Угу.
Після розвалу корпоративного управління, свідомого керівни, ну, цими фігурантами Міндіча, значить, ця компанія Укренерго відразу потрапила в дефолт, і з цього дефолту не може вийти до, до цього часу. Я думаю, що це було, було зроблено свідомо, якщо би дійсно у нас залишалася, значить, нормальна робота Укренерго, не розвалили наглядову раду, не знищили управління компанії, то у нас було, було, було б набагато більше грошей, і, я думаю, відключень було б вдвічі менше.
Пане Володимире, ще одне запитання насамкінець, це від наших глядачів, тому що про забезпечення шкіл електроенергією під час її відсутності нам пишуть повсякчас. Ну, школи фактично залишилися не забезпечені. При тому, що лікарні так мають свої генератори, а в школах батьки іноді змушені там здавати гроші на інвертори або ще на деяке обладнання. Чому так трапилося? І що школам робити в такому випадку?
Ну, я думаю, що це неправильно. Школи мають бути забезпечені в першочерговому порядку електричної енергії. Що робити школам? Ну, треба звертатися до місцевої адміністрації, військової адміністрації, до ен ка ер ка пе, до уряду звертатися.
Угу.
Да? Тобто, ну, це абсолютний непорядок, да? Тому що коли ми маємо перелік критичної інфраструктури із понад п'яти тисяч об'єктів, із цих п'яти тисяч об'єктів десь три тисячі взагалі не відносяться до критичної інфраструктури, а чомусь туди війшли там різні там, е, торгівельні центри, якісь там сауни, доми, значить, будинки, ці, як, як салони красоти і так далі.
Угу.
Да? Ресторани війшли, готелі, навіть цирк війшов там, значить, а школи сидять без освітлення, тому тут потрібно щось змінювати.
Угу. Зрозуміло. Пане Володимире, я вам дякую за те, що доєдналися до ефіру і за нашу розмову. Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, був з нами на зв'язку. Говорили про поточний стан в енергосистемі України.